Троє людей поранені. Поліцейські Донеччини документують наслідки російських атак. Протягом доби окупаційні війська завдали десять ударів по цивільному населенню. Ворог обстріляв п'ять населених пунктів: місто Курахове, селище Желанне, Нью-Йорк, Очеретине, село Новоселівка Перша. Армія Р Ф била авіабомбами КАБ п'ятсот, ракетами, артилерією. Пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, вісімнадцять житлових будинків, дитячий садок, лінію електропередач. Три керовані авіабомби Росія скинула на Очеретине. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки, соціальна інфраструктура. Травмовано людину. Ще однією бомбою КАБ п'ятсот, а також артилерією окупанти вдарили по Нью-Йорку. Поранили двох цивільних осіб. Пошкоджено щонайменше два багатоквартирних і чотирнадцять приватних будинків. Ракетою росіяни поцілили по Желанному. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.